Давай, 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 будемо битися. Маяч, маяч, що, що? Голова є. Диви, диви. Пам, пум, пем, пем. Ну зараз покажу, як гатити туза в туза. Ні. Найбершашка, найбердровочка, пацки дівчатка. На зв'язочку Вуйко Тофф. Довго тягнути не буду, де пропадав. Я був на роботі. Нічні зміни і ця вся тема. Но, но, в мене є для вас обновочка. Я надіюсь, ви вже замітили, що є от якась така штучка. Так що очікуйте, скоро буде контентик. Перед початком цього відосика вас попрошу лайкосик, коментарчик написати, бо давно не було відосиків. Чуть-чуть підтримайте. І всім гарного перегляду. Що я можу сказати? Всім гарного перегляду. Ай-яй-яй-яй-яй, диви, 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 яка лиса тьолочка газує. Ти ще, ти ще. Зараз ця лиса тьолочка буде смоктати бени всі на цій карті. <laughs> Так, вход на космічний мост. Звёздная таверна. Давайте на цю херню синю полетимо, бо я не знаю. Я ще просто не шарю, що тут до чого. Так що я думаю, що типа на цю херню синю буде якраз добре полетіти. Чекай, бо мені здається, я сюди щось типа даром полетів, да? Може і ні. А ну зайди. Єбать мій хуй, тулюсю. Дождаться товариша. А це що таке? На хуй, а Кібертрон де, пацки? Кібертрон де? В якій стороні? Я на Кібертрон хочу глянути. Алло, просніться! А я да не по... А, все, де... Бля, ну красиво, пиздец, реально. Моя, чека красота. Чекай, оце дождаться товариша, це що? Начать. А, а во, диви, диви, диви. Диви, диви!
I am Optimus Prime.
Пам, пум, пам, пам.
The Allspark. Cybertron's future is here.
Бля, навіть голос такий самий. Пацки, я Оптімус Прайм, я не Мегатронус. А, тут ще є? О, Мегатрон прийшов.
I am Megatron. The Allspark will crown a new Lord of Cybertron.
А хто там ще буде?
А ще хто буде? Буде ще хтось, чи тільки Оптімус і Мегатрон є? Може зараз Бамблбі появиться? А, ні, все, я понял. Ладно, окей. Це, ні, ну красива тема, реально. По карті спавняться, що Мегатрон, що Оптімус, ні? Пошёл ти нахуй, сука, блядь. Ти до кого рвешся, піцьку ти горбатий? Нахуй пішли всі розум, блядь. Ну зараз покажу, як гатити туза в туза, йопта. Ти теж там не втикай, йопта. Ви всього порозганялися того. Ви що, забули, хто такий Вуйко Тофф? Хто? Легенда по ботам чи що? Алло, пацки, я вас не чую. О, все, Оптімус Прайм тут намальований. Маяч, зараз Оптімуса заберемо. Оптімус Прайм. Братішка.
Your courage inspires us all.
Пошоль ти нахуй, бля, я тепер на Оптімусі Прайму бігаю. О, а ти завідуй, бля, це не до вас, пацки. На. Прих. Це що за тема? І що тут у нас буде? О, цей, Енергон. О, ніфіга собі. Ні, ну я рахую, це достойно. Ну, за Америки я стріляти не вмію, але це таке. Ладно. Ой-ой-ой-ой-ой. Кіпи, та це що за тема, алло? Не чуть. Та йоп, твою мать, та попади десь ту. Тихо. Приїхали сюди, пацики.
А їж, дитину, гарбузи, буде піська, як в кози, хлопе, дайте спокій. Ха! Чекай, мені би його добити було файно. Звідки, звідки, звідки ти шмаляєш, дура їбана? Тіп! Ля, прикинь, я сліпий, я не бачу його. А в мене зато є Оптімус Прайм. У-е-у-е. А ось сьомика трошки. Давай, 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 будемо битися. Маяч, маяч, шо, шо?
Since now, Megatron.
Иди сюда. Иди сюда, ёпта.
Yes, another chapter in my...
Ау! Бей, бей, го, бей, го, бей, го, бей, го, бей, го. Давай, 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 тип. Диви, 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 маяч, маяч. Все, срака йому.
We fight
Курча, тупий ти тип. Іди нахер звідси.
This is
А ти, сука. Ти нахер звідси. Та скільки вас тут є, алло? Ви заграли тут ходити, ну реально. І що, можна його добити? Заверши, давай. Ля, яка сцена. Пам, все. Кірдек. Пацани, я врятував людство. Мегатрона більше не існує, йопта. Все, погнали.
Roll out! Roll for freedom!
Моя ж він ще ж фурочка, та ти шо, йопта. Ні, реально, Оптімус Прайм це легенда, але всіх легенд. Ну, тут хто б що не казав, не так, ну легенда це легенда. Ай, о, дроп ще один. О! Мочаша їбана. Голова є. Тихо, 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 я тебе не бачу. Сюда, маленькі, до відзення, гарного вам дня, побажаю вам здоров'я. А останній де? Ну реально, ну проснись, ну ти де, алло, Вася?
Maximum overdrive.
Будемо стояли тут чекати тоді. А що робить?
A victory for all sentient beings.
А. Ну, можна і так, в принципі.
Victory belongs to us.
Що на рахунок обнови, я скажу, обнова реально імба. От що хто б не казав, ніяк не обсирав, ну реально, обнова це імба імбіща. Ранг золото третє. Топ один на карті, Ерангел. вісімнадцять кілів. І отака от темка. Ну що можу сказати, реально обнова імба. Дякую, що подивилися, що дочекалися цього відоса. Коментарчик, лайкосик, будь ласочка, щоб чуть-чуть підняти актив, бо у нас актив чуть-чуть пропав, бо все через цю свою роботу. Все, дякую велике, гарного дня, гарного вечора.